Якщо ви натрапили на це відео, значить, це знак, тому що ви і є обрана людина, яка отримає цю інформацію. Люди навіть не здогадуються, що ігнор з їхньої сторони — це і є дозвіл той поведінки, що робить собака, або навіть похвала в деяких випадках. Наприклад, ви приходите додому, і собака стрибає на вас, а ви ігнорите. Ще приклад: ваша собака гавкає, просячи увагу або м'ячик, а ви ігнорите, то вона буде довго гавкати. Ще приклад: собака гавкає або агресує, а потім дивиться на вас, а ви мовчите. Так от своїм мовчанням ви хвалите за те, що вона робить, і підтверджуєте її дії. І останнє, по суті, якщо ви гуляєте з собакою і у вас куча проблем з собакою, вона підбирає, тягне повідок, агресує, погано себе веде, і в цей момент ви мовчите, нічого не робите, то, звичайно, своїм мовчанням ви хвалите за цей стан, в якому вона знаходиться. І так буде довго, поки ви нічого не зміните. А що ж тоді треба робити? Робіть собаці зауваження, але починайте це робити вдома за ваші особисті кордони. Тобто, коли собака ставить лапи, кусає, гавкає, ричить по своїй ініціативі по відношенню до вас, ви її ругаєте, навіть якщо це ігрова м'яка форма. Такими діями ви створите відносини, де ваша собака буде вас поважати як лідера і буде чути вашу команду «ні». А далі все, що вам треба з командою «ні», створити такі відносини, де ваша собака не буде оце робити, порушувати соціальні норми. І все. Попрацюєте, виховаєте собаку, а потім можете ігнорити, бо ви ігнором будете хвалити класний стан.